Всім привіт! Сьогодні перед нами майстер ножар чарівник <laughs> Петро Рудик.
Ювелір.
Всіх дуже цікавило питання, чому не можна мити ножі в посудомийці? Бо мамунця так сказала.
Розказую. Ну, є кілька таких факторів. Насамперед, ріжуча кромка ножа, оце він загострений, незважаючи на те, що вона тверда, вона достатньо вразлива до різних хімічних речовин. В посудомийці всередині, коли вона миє, середовище достатньо агресивне. Висока температура, засоби значно сильніші, агресивніші е, до металу, як ті, якими ви миєте руками. От саме тому вони так.
То не плин, то таблетка, то гель, і температура інша, тобто буває там і п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, вручну ти так не миєш.
Та-та-та. Вони, вони з... Не миєш. От, і під дією цих хімічних засобів і високої температури ріжуча кромка може затупитися, пошкодитися хімічно. Відповідно, ніж е, швидше або там гострий ніж може затупитися в посудомийці саме хімічно. Скажімо, бувають ножі там з вуглецевої сталі, отакої, яка темніє. От, вона в посудомийці е, просто пожовтіє і ріжуча кромка зіпсується.
Угу.
Образно кажучи. Крім того, різні матеріали руків'я, нехай це там стабілізована деревина, звичайна, та й та будь-що, також псуються від цього контакту з високою температурою і тими хімічними речовинами. Крім того, під струменем води ті штучки всі рухаються, особливо ніж, ну він не є такий важкий, як тарілка. От, і він може механічно пошкодитися, от, або пошкодити, скажімо, інші предмети, які будуть в близькості поруч з ним.
Ну, зазвичай його ставлять лезом донизу, але все одно воно дергається там чи в кошику.
Все одно воно дьоргається. Ну, крім того, е, в окремій посудомийці з низькою температурою і без хімії.
Якщо на окремій полиці.
Ну, е, дивіться, незважаючи на те, що ніж такий простий інструмент, він все-таки вимагає якогось певного догляду і певних правил користування. Тому рекомендації, навіть якщо ніж повністю металевий, повністю нержавіючий, все-таки мийте його вручну і витирайте насухо. Тоді він прослужить і поріже добре вам довше.
А щоб він був гострим, у нас є відео на ютубі, як точити ножі в домашніх умовах.
Так.
Все, дякуємо.